Всім доброго дня! Сьогодні двадцяте травня двадцять п'ятого року і я знаходжуся на своєму участку, Полтавська область, Лубенський район, село Лазірки. Сьогодні хочу показати вам сорт полуниці Брілла. Ягода цікавої форми, продовгуваста, конусоподібна, з гострим носиком. Урожайність висока, кущі пишні, красиві, з великою е, гарною ягодою. Ягод дуже багато на кущі, вона врожайна. У мене посаджена клубника прошлої, прошлого року у серпні місяці. Ягода смачна, транспортабельна, солодка. Саджанці будуть в серпні, вересні. Кого зацікавить, телефонуйте. Дякую за увагу!